Отже, зранку, як я щойно сказав, атакували Чернігів росіяни. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Вночі і вранці Чернігів перебував під масованою атакою російських ударних дронів. Працювала протиповітряна оборона. На жаль, є влучання на одне із промислових підприємств на території міста Чернігів. Ще один ворожий безпілотник на околицях міста на території приватної садиби. На щастя, у Чернігові обійшлося без жертв.
А яка ситуація в Ніжині? Чи змінилася на зараз кількість поранених? Йшлося про трьох раніше. І наскільки масштабні загалом руйнування там?
Так, маємо трьох поранених, двоє чоловіків, одна жінка. Їм надається вся необхідна допомога. В Ніжині є руйнування, руйнування значні. Найбільше постраждав термінал нової пошти, кілька магазинів, автівки, ну і, власне, будинок, який розташований поруч. Пожежі, руйнування, більше ста осель, квартир отримали ті чи інші руйнування, це вікна, двері і так далі. Наразі на місці працює місцева влада спільно з місцевою військовою адміністрацією, працює комісія, яка фіксує наслідки обстрілів. Міські служби Ж К Х і благодійний фонд «Рокада» вже зголосилися і наразі направляють туди будівельні матеріали для того, щоб там, де можна закрити, власне, там, де були вибиті вікна і двері. Що стосується людей, то хто потребуватиме поселення, то також місцева влада буде пропонувати різні варіанти. Роботи з ліквідації наслідків обстрілів наразі триваються.
Ну, як відомо, певний час тому виникли е, проблеми з залізничним сполученням із Ніжином. Е, скажіть, чи змінилася ця ситуація на зараз?
Так, це були, власне, наслідки російських обстрілів інфраструктури залізниці, коли е, були періоди е, між там кількома станціями і містом Ніжином не курсували поїзди вантажні і пасажирські. Тоді місцева влада і адміністрація ми підключалися, робили там підвезення людей. Але наразі е, якихось проблем з залізничним сполученням немає.
Якщо говорити загалом щодо ситуації е, енергетичної в області, то от раніше Міненерго повідомляли, що на Чернігівщині найскладніша вона. Е, скажіть, що на тепер, яка ситуація з енергопостачанням в області?
Наразі в області діють погодинні графіки відключень. Е, вони динамічні, змінюються кожен день для того, щоб більш-менш справедливе відключення було, але, на жаль, на ці погодинні графіки інколи накладаються аварійні, тому, ну, по факту людини, мусимо визнати, світло може не бути протягом більшого періоду часу, ніж це зазначено у графіку, і це об'єктивна реальність. Працюють енергетики, задіяні всі відповідні служби для ліквідації наслідків ударів.
ворога по об'єктах енергетики. Зрозуміло, що ця робота не публічна, але вона триває цілодобово. І скажу, що ситуація в деяких громадах легша, і в нас були випадки і дні, коли там в деяких громадах графіки погодинних відключень практично не застосовувалися, або вони були суттєво меншими. В інших громадах, навпаки, ці графіки якби жорсткіші. На жаль, така об'єктивна ситуація.
Пане Андрію, дякую вам за інформацію. Е, Нагадаю, що з нами наживо був Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації.